Привіт! У цьому відео ми поговоримо про три кроки до енергії і здоров'я. Ми розберемо, що таке з енергетичної точки зору хвороба, що таке здоров'я, а які зараз є методи зцілення енергетичного, як кожен з них працює, виділимо, що там у них спільного, і таким чином зрозуміємо наші кроки, що нам робити, щоб бути повними енергії та здоровими. Почнемо з того, що таке здоровий орган, хворий орган або система. Під системою я зараз маю на увазі нервову систему, лімфатичну систему, кровоносну систему, будь-що, будь-яку систему в нашому організмі. Кожен орган в нашому тілі резонує на певній частоті коливань. Тобто все коливається. Якщо нас розібрати на під мікроскопом, <laughs> збільшити нас до субатомних частинок, до електронів, ми побачимо, що ми постійно знаходимося у коливанні, ми рухаємося, і кожен наш орган також коливається. У кожного органу різна частота, але вони близько одна до одної знаходяться, тому що це все тримається в межах одного тіла. Чим здоровіший орган, тим ця частота вища, чим він більш хворий, тим нижча. Певна енергія у вигляді подій подається постійно на наші чакри, на нашу енергетичну систему, на наші енергетичні тонкі тіла. І якщо ми її не проводимо, цю енергію не відпрацьовуємо, цей урок ми кармічний не проживаємо, ми складаємо її, і вона проявляється у вигляді ущільнень, блоків на наших а, тонких тілах. І якщо це повторюється роками систематично, значить це ущільнення приходить на щільне фізичне тіло і таким чином проявляється хвороба. Зазвичай будь-яка хвороба не з'являється отак. До того було дуже багато ситуацій, внаслідок чого вона виникла. І перший крок до енергії і здоров'я – це усвідомити те, що в основі будь-якої хвороби лежить певна установка або програма, яка її і запускає. Тобто паттерн нашої поведінки, чому в той момент ми не проводимо енергію, чому ми її затискаємо, чому ми не говоримо, тому що ми боїмося здатися якимось, ми боїмося щось втратити. І оця програма, яка має бути пройдена як кармічний урок, вона і є причиною. Так, це перше, усвідомити, що хвороба – це наслідок, але є ще сама суть на енергетичному рівні. Причина. Поїхали далі. Тепер розберемо, які види енергетичного зцілення існують, щоб знайти щось спільне в них. Я Точно не можу згадати всі, я не знаю всі види енергетичного зцілення, але таке, що більш на слуху. Я для себе їх поділяю на два види. Це фізичні і нефізичні. Фізичні там, де є ще присутність якогось фізичного об'єкта, наприклад, гонга. Ми їх розберемо пізніше, а не фізичні, там, де достатньо тільки людини і її свідомості. До нефізичних я відношу біоенергетику, рейкі, тетахілінг, хоопонопоно, ну, от все сюди. Давайте коротко по ним пройдемося. Як працюють рейкі? Людина, майстер, з'єднується через егрегор засновника рейкі Мікао Усуї. Вона з'єднується із вищим, із енергією Творця, її ще називають, із білим світлом, сяйвом, із тим, з чого усе зроблено, так, із цією універсальною енергією. І проводить її, <laughs> я починаю говорити, в мене ж тут все включилося, <laughs> пішла енергія. І проводить її, та впускає умовно через сьому чакру до себе, <laughs> сьому чакру. І далі, як через провідника, проводить її через руки і так може зцілювати людину, приміщення, будь-що, будь-що, тварину, стосунки, якщо копнути глибше. Як це фізично відбувається? Людина переналаштовується мозок у певний стан. Та? Я от зараз з вами говорю, тобто я присутня тут, у мене мозок активний, він працює, але разом з тим я усвідомлюю, що мені сюди подається енергія. Ну от приблизно такий стан, це два паралельних процеси. Тобто, коли мозок переключається, наприклад, на тета-хвилі чи на альфа-хвилі, нам не обов'язково повністю відключатися, впадати в кому чи в такий якийсь, та, воно напрацьовується, оця паралельність. І через руки я зараз можу це все видавати. Але, по суті, не тільки через руки, а повністю своїм тілом, тому що зараз я вже розумію, та, я можу через сердечну чакру це видавати. І як це відбувається? Для чого, чого ми використовуємо руки для зцілення? Тому що так людині легше, ну, уявити чи що. Тому що руки – це перше, що включається. Але ключове тут не руки, а ключове тут стан, в якому я зараз перебуваю і який я зараз із себе транслюю. Піде це через руки, піде це звідси, чи піде це загалом від мене, та, як від одиниці. Це, це неважливо абсолютно. Як працює тета-хілінг? Майстер виноситься, тобто включаються знову верхні чакри, він виноситься вгору у простір білого сяйва, І там зцілює людину, будучи божественним провідником енергії. Тобто також людина не включає сюди своє его, абсолютно ніяких своїх особливостей індивідуальних. Вона усвідомлює, що вона просто проводить цю енергію, є провідником, дає іншій людині. І знову ж таки, це все це божественне світло. Якщо ви коли-небудь робили медитації на вище я, там ви стовпом світла зв'язуєтеся із вищою енергією. Це знову ж таки отой білий простір. Він може бути світло-фіолетовим, він може бути рожевим, блакитним, але зазвичай це ось приблизно це фіолетовий і білий, ось такі кольори. І коли ви самі заходите в сеанс ченнелінгу, коли ви в ідеалі медитуєте, але в медитації це трошки важче досягти, або коли ви йдете на сеанс регресу до когось, майстер завжди знаходиться у цьому стані, його мозок переключається на трошки інші хвилі. І тому він може під'єднатися до ефіру, він може під'єднатися до акаші, до цього божественного джерела енергії та здоров'я. Хоопонопоно працює таким чином, що ми начитуємо, там, здається, п'ять речень, я дякую тобі, я прощаю тебе, щось там, я люблю тебе. І це повторюється певну кількість разів. Знову ж таки, це високовібраційний склад, який ми промовляємо, а звук він надзвичайно потужний і надзвичайно сильно працює, і надзвичайно сильно може змінювати. Ми начитуємо, ми піднімаємося на високі вібрації, так як це циклічно відбувається, начитуємо, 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 одне й те саме робимо, наш мозок трошечки також відключається і переходить в цей стан. Працює точно так само. Практика поклонів є така, що ми робимо, вона дуже сильна, тому що там ти робиш одну і ту саму дію, не думаєш ні про що, або концентруєшся на одній думці, на якійсь, на одній мантрі, на одній афірмації, і ти з цим робиш поклони. Таким чином тіло рухається циклічно, а мозок переключається в цей стан. І в цей момент відбувається зцілення. Я можу тут приводити зараз дуже багато прикладів різних діяльностей, і хочу вам цим відео показати те, що це не щось надзвичайне, ось цей тета-хілінг, ченнелінг, рейкі, це все щось, що відбувається різними методами просто. Комусь прийшло, що це можна робити так, він називає свій метод таким чином і розповсюджує його. Але є багато незапатентованих методів, як почати бігати, бігти півгодини, і потім ти після бігу йдеш, і в тебе абсолютно цей прекрасний стан, де мозок працює на інших хвилях. Будь ласка, Користуйтеся і в цей момент під'єднуйтеся до свого каналу, до каналу зцілення, до каналу Вищого Я, до Божественного каналу. Дуже схоже ще на Хоопонопоно працює молитва, теж високовібраційний склад словесний. Людина начитує, та, наприклад, сто вісім там циклів робить молитву слов, читає, або там сорок з чимось, я вже точно не пам'ятаю. Ви начитуєте і входите туди, в цей стан. Точно так само. Тому монахи, які жили в печерах, які жили в кельях, вони однозначно ченелери, вони не ченелери – це просто назва. Але процес однаковий, знову ж таки, вони однозначно ті люди, хто могли отримувати інформацію з тонкого плану і підключатися до тих структур, які були в їхньому полі, до тих святих, з ким вони взаємодіяли, або до кого вони молилися, до е, Ісуса, або там, ну, і так далі. І тоді їм могли приходити откровення, тоді їм могли хтось а, з'являтися. І це доступно абсолютно кожній людині на землі. Так, давайте ще коротко про е, фізичні методи зцілення. Подивимося зараз, як вони працюють. Е, до фізичних я би відносила, наприклад, е, літотерапію. Це робота із кристалами і з каменями, тому що камені резонують на частоті, яка дуже схожа на частоту резонування людського тіла, органів і різних систем. Та? І камені нам можна ставити на різні фаланги пальців, прикладати сюди або просто взаємодіяти, брати їх до рук. Чого інколи так хочеться підійти до якоїсь гори, коли ви в горах, і прикластися отак до неї всім тілом або задом і, і ось тут потилицею. Тому що хочеться взяти цю енергію, обмінятися з нею, вона дуже схожа на нашу. Ну, ми живемо на землі, <laughs> ми зроблені з матерії. І про камені варто зауважити, що е, якщо ваш мозок постійно перенапружений, якщо в ньому багато думок, якщо в ньому багато тривог, е, якщо ви агресуєте, е, злитеся на когось, це добре пропускати ці емоції через себе, але якщо тут таке відбувається, то камінь, маленький кристал вам ніяк не допоможе. Що першочергово все одно йде стан свідомості, а потім усі допоміжні інструменти. Так, він чимось врівноважить, але пам'ятайте, що в першу чергу це йде обмін енергії. Та ви також заряджаєте камінь точно так само, як він заряджає вас.
Далі про все, що пов'язане зі звуком. Це гонг. Італійською називається bagno di gong, типу як ванна, ванна з гонгу. Це чаші і це спів, хоровий спів, проведення голосом. Оця робота з гонгом, сесія, коли ти там лежиш, і спочатку йде робота з гонгом, а потім ніби з бубном над тобою, і ти тілом можеш фізично відчувати цю вібрацію. Працює потужно, тому що переструктуровує енергію, і там, де були блоки, там, де було щось, та не текло вільно і спокійно, воно вирівнює і ніби розчиняє, знімає ось ці шари того, що не допомагає вашій системі функціонувати. Так само чаші, коли ви сідаєте, налаштовуєтеся на цей звук, заходите у звук, теж дуже сильно переструктуровує. Так само можна працювати із церковним дзвоном. Якщо та, у вас є оцей досвід взаємодії зі звуком, він також лікувальний, він також гармонізує і переструктуровує. Ну, звук працює так, ніби біля вас стоїть велика колонка, або та, ви стоїте біля великої колонки, музика валить, і ви відчуваєте тілом ось цю вібрацію. Ось. Ця вібрація, якщо вона благосна, якщо там грає мантра, чаша, гонг, спів якийсь такий та, високовібраційний, вашу систему одразу змінює. І останнє із фізичного – це ароматерапія. Тобто ми беремо тонкі властивості рослин, оці їхні тонкі якості і вдихаємо їх. Деякі рослини мають якості розслабляючі, типу лаванди, деякі навпаки підносять, типу лимона. І, ну, тобто ми взаємодіємо, змінюються наші вібрації теж, тому що ми на рівні нюху заводимо їх в свою систему. Давайте оці всі методи ми зараз підсумуємо. Про що вони? Про те, що якщо ви взаємодієте з майстром, майстер проводить вам інший стан, видає вам цей стан, або якщо ви взаємодієте із чимось фізичним, це, цей фізичний атрибут передає вам також свій стан, а звук просто через звук вас впорядковує. Це значить, що крок номер два для нас, щоб бути енергійними, щоб бути здоровими, розібратися, що це за стан, і спробувати побувати у ньому хоча б раз. <laughs> Оцей, коли вам щось загружається, коли у вас є контакт, коли вам приходять дуже ясні і чіткі ідеї про те, що вам далі робити.
Проте, коли немає сумнівів, що це правда і що це саме так. Описати цей стан неможливо, його треба один раз відчути. Точно так само, як треба один раз відчути оргазм, і тоді будеш знати, що це він. Я не можу описати оргазм людині, яка його не, ніколи не проживала. Та? Ти, слова <laughs> набагато бідніші, особливо мій словниковий запас, як ви вже помітили. Тобто крок два – навчитися потрохи переходити в інший стан. Я от сижу, думаю, що дещо вам не розказала <laughs> ще, яке важливе тут. Ну давайте коротко. Про те, як би я зцілювала, якби зараз була така потреба. По-перше, через передачу стану. Особливо, якщо інша людина теж практикує, це досить легко. Я як провідник та, підключаюся до цього простору і просто передаю через себе туди, куди я бачу, цій людині зараз треба. В той орган, в ту систему. Друге, це через візуал, тобто уявляю фантомне тіло, теж бачу, де там прогалини, і туди якось або руками можна це все діло залатати, зняти, або просто теж візуально собі через намір спрямувати туди енергію. І третє – це через коди. Просто я отримую із потоку числа. І це ми вертаємося до першого пункту, до програми, що ми запрограмовані діяти певним чином, і тоді ми діємо, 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 і хвороба з'являється як наслідок. І ось цей код – це ніби кусок коду, який переписує е, програму першопочаткову. І людина просто перестає так діяти, і як наслідок хвороба теж потім проходить. Е, але тут є важливе питання, чи потрібно зцілювати інших, чи потрібно зцілювати їх, їм цей наслідок, тому що кармічні події будуть подаватися в їхню систему і далі. Тобто сенс не в тому, щоб змінити наслідок, а в тому, щоб змінити причину. І зараз у мене є такі дуже питання ось ці з екологічністю, чи варто взагалі лізти туди, де тебе не просили. Звичайно, якщо людина приходить і я це усвідомлюю, можу їй пояснити, ми це все разом розбираємо і залазимо туди і міняємо, то це одне. Але коли хтось каже, допоможіть, там у мене тато зараз на операції, ну тоді я, мабуть, не буду втручатися, тому що, по-перше, включається сама ця людина, її якась кармічна задача, вона хоче допомогти там, де її, по-перше, взагалі не просили про допомогу. А ви знаєте, коли вас не просять про допомогу, ви туди <laughs> ви починаєте допомагати, завжди ви винні. Та, тобто це її якийсь урок розібратися із своїми прив'язаностями, із розумінням. Та, нам хочеться, щоб наші близькі жили, але ну, я думаю, я об-, об-, обмалювала, змалювала загальну картину, що зцілення, в першу чергу завжди звертаємо увагу на себе. І тут ми перейдемо до третього кроку. Він полягає в тому, щоб навчитися перебувати в цьому стані якомога довший час. Тобто, перше, зрозуміти, яка у нас програма там працює, чому хвороба виникає. Друге, навчитися виходити в цей стан. І третє, бути в розслабленому, спокійному, ментальному стані якомога довший час. Все, тоді ви здорові. Тоді, можливо, якщо ви тільки починаєте працювати, деякі хвороби будуть загострюватися, але тільки для того, щоб потім відпасти від вас, відшелушитися від вас, знятися з вас. Ось таким чином працює зцілення енергетичне. Якщо десь я щось упустила, обов'язково напишіть ваше доповнення, зауваження, задайте питання, і я радо зніму відповіді на ваші питання, тому що моя мета на цьому каналі ділитися з вами, просто ділитися, просто віддавати те, як бачу я, те, як в практиках уже і з досвідом проживаю я це життя. Дякую вам за перегляд, обов'язково подивіться інші відео. Па-па!